Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Армійців зі складу 154-ї окремої механізованої бригади озброїли американськими бронетранспортерами M1117. Відповідні кадри з навчань були опубліковані на офіційній сторінці 154-ї ОМБР. Нові бронетранспортери, які були надані Сполученими Штатами Америки, використовувались військовими для відпрацювання навичок з проведення штурмових дій. Окрім цього, деякі з них були оснащені так званими мангалами для підвищення живучості бойової машини проти скидів та FPV-дронів. Першочергово бронетранспортер розроблявся для проведення патрулювань у різноманітних умовах та оснащений 12,7 мм кулеметом М2 Браунінг та 40-мм гранатометом МК-19. Озброєння розміщене у башті з одним членом екіпажу, який здійснює автоматичну стрільбу та наведення 40-мм гранатомета та кулемету калібру 12,7 мм. Бронювання машини складається з безпосередньо броньованого корпусу, а також додаткових модулів керамічного захисту, розроблених компанією IBD Deisenroth Engineering. Модулі розраховані на підвищення стійкості корпусу до влучань куль калібру 5,56 мм, а також 7,62 мм, що забезпечує високий рівень живучості. Нагадаємо, що Міністерство оборони США у листопаді минулого року оголосило про надання 400 мільйонів доларів допомоги Україні в галузі безпеки в рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні USAI, яка включає транспортні засоби M1117 Guardian. Зазначалось, що це оголошення стало початком процесу укладання контрактів для надання додаткових оборонних можливостей Україні, включаючи фінансування ремонту та модернізації 250 броньованих машин безпеки Guardian M1117. Раніше повідомлялось, що вперше бронетранспортери M1117 були помічені у складі Збройних сил України в березні 2024 року. Тоді машини цього типу були показані прес-службою 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.